Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert. Сьогодні у програмі. Львівські медики вперше успішно пересадили підшлункову залозу та нирку одночасно. Як їм це вдалося? Медична місія Face to Face. У Львові американські фахівці безкоштовно оперували поранених українців. Простір для розвитку сімейних лікарів. Де він запрацював та що обговорювали на першій зустрічі.
За свої тридцять два роки Олена не пам'ятає, як це жити без дієт, обмежень, постійного контролю цукру та інсулінових уколів.
Цукровий діабет в мене з п'ятирічного віку, вже двадцять сім років. На діаліз пішла після того, як народила дитину. Ну, народила дитину, тоді почалися проблеми з нирками. От деякий час ще було нічого, нормально, дитині було дев'ять років і пішла на діаліз.
Після цього минуло три роки. Три роки ще більших обмежень, вже набагато серйозніших. Але якщо до цукрового діабету жінка звикла, то до діалізу це було дуже і дуже складно.
Іменно сам діаліз, те, що нирки не працювали, то це, виходить, не можна їсти там от кислого, то це для мене дійсно було важко. Без солі, без кислого, оце було важко. Потім стала сама найбільша проблема – це те, що не можна було вживати рідини, коли перестала ходити в туалет. От. Без води дуже було важко, я не могла контролювати себе, набрала багато ваги, діаліз проходив важко, судоми. Потім вже навчилася себе контролювати, якби, але ж все одно бувають такі дні, що хочеться десь і каву піти випити з подружками.
Проте у Олени все ще був шанс на нормальне життя завдяки трансплантації. Щоб її виконати, жінка навіть операцію на шлунок робила без анестезії, адже в іншому випадку пересадка була під забороною. І нарешті цей довгоочікуваний дзвінок від лікаря. Донор є. Потрібно негайно їхати до лікарні. А сама Олена з Рівненщини. У неї є одинадцятирічна донька, а її чоловік військовий захищає Україну. Його відпустка якраз збіглася з операцією. Відтак до своєї дружини він приїхав просто з фронту.
Що є хвилювання, залишається тільки тут і все.
Не менше за Юрія хвилюються і самі лікарі, адже операція, яку виконують Олені, надзвичайно складна, рідкісна і непередбачувана.
Це надскладна операція. Це два органи пересаджуються, а сама підшлункова залоза – це є дуже складний орган, це як ядерний реактор, який займається як екзокринною, так і ендокринною функцією різних гормональних процесів, які виробляють багато гормонів, які підтримують гомеостаз організму. І це орган надзвичайно чутливий до пересадки.
Проте наші лікарі підготовлені, а тому на таку операцію наважились сміливо. Як результат, вісім годин на ногах пройшли немарно, органи запрацювали одразу на операційному столі.
Ця операція дуже рідкісна. Нам допомагали наші колеги з лікарні Феофанії з Києва, за що ми їм дуже вдячні. Залучено було величезна кількість людей. Операція сама по собі технічно дуже складна, тривала. Вона тривала вісім з половиною годин, але це хороший результат для такої операції. Дана пацієнтка молода, для неї, в неї все життя попереду. Ми дуже раді, що вдалося їй допомогти.
Дуже радий і чоловік Олени, адже попри всі хвилювання, каже, був впевнений, що все буде добре.
Дружина крайнім часом, вона просто опускалися руки, але я казав, що ну, скоро, скоро якось таке відчуття було. Ну, просто я б сказав би реально. От бачиш, я ж тобі сказав, казав, що ну, у нас вийде. От реально, от просто сказав би ці слова і все. І в нас вийшло.
Виписали Олену на одинадцятий день після операції, в день її народження. Свої тридцять три вона святкувала вже без діалізу та цукрового діабету.
Зараз себе почуваю нормальною людиною, цілком здоровою, нормальною. У мене немає, ну, так як от раніше, там, через день і гемодіаліз. У мене таке чувство було, що я навіть, ну, не жила, що просто ждала, то коли той день прийде діалізу, кожної п'ятниці, я, кожного тижня, точніше, я ждала п'ятницю, щоб два дня побути вдома. Тому що субота-неділя я була вдома. І це, і це так, виходить, три роки. Ждеш п'ятниці, щоб два дня побути вдома.
Завдяки донору і його рідним, які погодились віддати органи на трансплантацію, Олена отримала нове життя. Шанс на порятунок з'явився ще у декількох людей, які практично перебували на межі життя і смерті, адже у інших операційних одномоментно від одного донора пересадили ще серце, печінку та легені.
Донором є Пацієнт, який житель Нововолинська, сорок два роки, важкий внутрішньомозковий інсульт став причиною того, що відбулася смерть мозку, проведена констатація, процедура діагностики, і родичі дали згоду на те, щоб отримати інші пацієнти шанс на життя.
Я хочу сказати їм дякую за те, що вони так поступили. Казав Максим Євгенійович, що тільки п'ятдесят відсотків людей дають дозвіл. І вони відносяться до тих п'ятдесят відсотків кращих людей. Вони мені дали шанс на життя. Я зараз живу завдяки їм.
Зазначимо, що за рік у першому медоб'єднанні Львова виконали більше трьохсот трансплантацій органів. І все це – врятовані життя.
У Львові виконали ще одну операцію з пробудженням. Нагадаємо, що раніше такий вид втручання виконали дитині вперше в Україні у лікарні Святого Миколая. Цього разу пацієнт дорослий. Це двадцятивосьмирічний чоловік, який мав скарги на головний біль, втрату свідомості, судоми та порушення рухів у кінцівках. Причиною таких симптомів стала п'ятисантиметрова пухлина в лобній частині головного мозку. Відтак, щоб її видалити та не пошкодити при цьому життєво важливі структури, пацієнта вивели з наркозу та надалі операцію проводили при свідомості. Медикам лікарні Святого Пантелеймона вдалося успішно виконати цю операцію. На сьомий день пацієнт поїхав додому. Народився зі зрощенням носових отворів. З таким рідкісним діагнозом лори Львівської лікарні Святого Миколая прооперували немовля. Через цю патологію хлопчик не міг дихати та їсти. Єдиним шансом на порятунок дитини було хірургічне втручання, під час якого в носі малюка зробили отвори та зафіксували їх спеціальними трубками, щоб дихальні шляхи знову не зрослися. Це лікарям вдалося зробити добре, а відтак дитина вже дихає та їсть самостійно. Наразі його щотижня привозять до лікарні для розширення носових отворів. Це потрібно буде робити, поки хлопчику не виповниться шість місяців.
У Львові впродовж тижня американські пластичні та реконструктивні хірурги спільно з українськими лікарями безкоштовно оперували людей, які отримали поранення внаслідок війни, зокрема військових та цивільних. До такої благодійної місії фахівці готувалися упродовж трьох місяців у межах проєкту «Face to Face».
Наша команда представляє всю Америку. В нас є лікарі з Нью-Йорка, Каліфорнії, з Техасу. І ми всі приїхали сюди, щоб працювати разом з українськими лікарями і допомагати людям тут.
Оперативні втручання відбувались в одному із провідних спеціалізованих медичних закладів, а виконували їх з використанням кісток з ніг та рук.
Ця місія Face to Face сфокусована на тому, щоб допомагати з реконструктивною хірургією обличчя Цього разу це вже наша друга місія. Ми провели двадцять шість оперативних втручань, ми оперували військових пацієнтів, яким ми робили дуже складні втручання по відновленню обличчя, щоб пацієнти могли нормально їсти, розмовляти.
Було проведено консультації. Консультації проводились в онлайн режимі для того, щоб підібрати контингент пацієнтів, розуміти, які саме операції повинно, повинно, необхідно виконати. І, власне, протягом цього тижня та місяця відбулось двадцять шість хлопців, які отримали поранення внаслідок агресії Російської Федерації, були прооперовані.
Зазначимо, що в рамках цієї місії були проведені хірургічні втручання з використанням персоналізованих надрукованих три де імплантів. Операції були складними, п'ять з них передбачали роботу з мікросудинами.
В рамках даної місії ми закупили специфічне обладнання, медичні матеріали, розхідники, автоклави для стерилізації. Загалом ця місія, загалом всі матеріали, всі устаткування коштують п'ятдесят тисяч доларів. І ми порахували, що вся робота, всі ці двадцять шість операцій, тому що одна операція могла тривати п'ятнадцять годин, загальна вартість близько мільйона доларів.
Додамо, що мета приїзду закордонних фахівців полягала не лише у допомозі пораненим, але й у тому, щоб навчити наших лікарів виконувати такі операції тут, в Україні.
Ці операції, вони також були онлайн, і ми знаємо, що чотириста лікарів мали можливість слідкувати за тими операціями і також переймати досвід.
Активні дії продовжуються військові, і розумію, що кількість людей, які будуть потребувати, ну, якби вона буде лише зростати. Тому ми говоримо про те, що справді така допомога є затребувана, і таких хлопців, на жаль, ще буде багато. Знову ж таки, все залежить від того, наскільки швидко і саме коли зупиняться військові дії.
Учасників цієї місії нагородили у Львові подяками за допомогу. Також лікарі на конференції в Бостоні планують розповісти про такий досвід, а також презентувати прапор, який підписали українські колеги та пацієнти.
дванадцять тижнів до операційної та двадцять п'ять тижнів після операційної хіміотерапії. Такий шлях вже довелось пройти чотирирічній дівчинці, щоб побороти важку недугу. У західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі лікують дитину, у якої злоякісні пухлини уразили нирки. При такому діагнозі одну з нирок видаляють, але лікарям вдалося зберегти обидві, виконавши органозберігаючу операцію. Далі дівчинку чекають ще дві терапії, і, як прогнозують лікарі, якщо все пройде добре, настане довгоочікувана ремісія. Важкі ускладнення після перенесеного ковіду. До львівського Охматдиту госпіталізували восьмирічного хлопчика з двобічною пневмонією та порушенням ритму серця. Це, кажуть у лікарні, перший такий випадок. Хлопчика довелося перевести на Ш В Л та встановити тимчасовий кардіостимулятор, щоб він контролював серцевий ритм. Завдяки швидким діям медиків дитину вдалося стабілізувати, і зараз йому вже нічого не загрожує.
Підтримка лікарів сімейної ланки на шляху до реформ, покращення якості надання медичної допомоги та налагодження комунікацій між лікарями та пацієнтами. З такою ідеєю в Україні працює громадська організація «Твій сімейний лікар», до якої долучилися і наші медики Львівщини.
Ми з січня місяця почали працювати з об'єднанням «Твій сімейний лікар» для сімейних лікарів навчання щодо тестування ВІЛ і СНІД. І під час таких навчань народилася ідея створити осередок «Твій сімейний лікар» в місті Львові.
Сьогодні, власне, на Львівщині стартує дев'ята спільнота громадської спілки «Твій сімейний лікар». До того ми починали ще три роки назад і створили перші спільноти на Дніпропетровщині, на Черкащині, а потім почали активно крокувати. А далі у нас з'явилася спільнота на Сумщині, на Полтавщині, на Миколаївщині.
Всього три місяці знадобилось, щоб такий простір для розвитку запрацював у Львові. І ось команда однодумців вже зібралась на своїй першій зустрічі.
Я цим проектом «Твій сімейний лікар» вже давно цікавилася, хотіла бути якби одним з амбасадорів, тобто долучатися активно. Але в нас ще у Львові такої спільноти не було засновано, тобто і ми неодноразово спілкувалися, я це все там вчила їхні матеріали, навчання. І для мене це дуже важливо, адже тут зараз ну, у нас тут зберуться такі співдумці, які готові піднімати сімейну медицину.
На першій зустрічі лікарі говорили про те, як уникнути професійного вигорання, як покращити умови та атмосферу на робочому місці та в колективі, як сформувати здорові стосунки з пацієнтами тощо.
Таким лікарям також потрібно для, для того, щоб обмінюватися досвідом, для того, щоб покращувати свої особисті знання, для того, щоб покращувати надання медичної допомоги нашим мешканцям, для того дуже корисні такі спільноти, де люди збираються, обмінюються своїми думками, в першу чергу вирішують ті питання, на які не завжди є відповідь.
В той час, коли стартувала реформа первинки, на передовій же були саме лікарі та лікарки первинної ланки, ясна річ, я говорю взагалі про реформу охорони здоров'я в країні. І вони ті перші, хто беруть на себе все нове, трансформаційне, що відбувається в цілому в системі. І точно є багато чогось такого, що ще недосконало прописано, виписано, регламентовано. Є чимало питань, які приходиться вирішувати в процесі. Так ось, для того, щоб цей процес був більш комфортним, для того, щоб цей процес був більш ефективний, ми, власне, і творимо такі спільноти.
Сюди залучатимуть відомих експертів, а такі зустрічі планують організовувати щомісяця у другому медичному об'єднанні Львова, що на вулиці Стецька, три. В межах діяльності осередку будуть проводитись професійні дискусії, вебінари, консультування тощо. До команди активних лікарів первинної ланки запрошують усіх охочих.